Всім привіт! З вами я, Сігмаден. І сьогодні це друга частина про розборку з ютубером, який називається Єгор Brawl Stars. І сьогодні це друга частина. Та. І він ще про мене розоблачення зняв. Та-та-та. Ага. Та. Він мені говорив. Та, то, що я вам говорив. Він казав, що з нами дружити не вийшло там. Та він таке казав ніби. Зараз я знову щось покажу. І так. Нині, походу, буде такий малий ролик. Я вам скажу. Та.
Знайди собі якогось ботаніка, живи з ним.
І він казав, що хоче, те й знімає. Та він таке мені говорив, все там.
Ви знаєте, як вона помстилася своєму чоловікові?
Та-та-та-та-та. І він казав, як я там <laughs> казав, що реально життя він знімав. Він казав, що хоче, те і знімає. Каже, він має свій канал, а я ігровий маю там. Та він таке говорив там все. І так далі там все говорив. І ще такий ютубер, який зробив відео про той конфлікт між тим ютубером Єгор Brawl Stars. Та, я забув його вам і того ютубера сказати на початку. Напевно. Але то добре, нехай. Добре, що я нагадав. І цей ютубер називається Оріч. Цей ютубер, він має понад 100 підписників. Він зробив відео про той конфлікт між Єгор Brawl Stars і мною. І то Сігмаден. І то я Сігмаден. Та. Він спершу сказав той канал його Brawl Stars, сказав, скільки підписників. Сказав, що він знімає там Brawl Stars, ці танки знімає. Ну і раніше Майнкрафт знімав.
І я сказав, скільки, і теж скільки в мене підписників. Казав, знімай Brawl Stars, Minecraft. Ще казав, що дуже дивні шортс. А я трохи беру відео, якщо в мене немає ідей, я трохи беру відео в всяких соцмережах. От і все. І от він сказав, якщо в мене буде там один або два лайка, так і він сказав, що це буде цікавіше. Ну то нехай він подивиться, що там я таке зробив про ту розборку частину другу. Не знаю, може і казав, що йому цікавіше буде. І ще казав, що я покину YouTube канал. А я не покидав YouTube канал. В мене просто немає ідей, що знімати. І в мене вже є причина, чого я знімаю. І причина така, чого я перестав знімати відео. А через те, що тепер школа, домашнє завдання, наука, і так, читання і так далі. І от в мене зараз канікули. Я не знаю, то тепер такий період трохи менше відео буде. Але відео будуть, не переживайте. Я повернуся. Не знаю, коли я частіше відео буду викладати. Можливо, на літніх канікулах. І от так. Я вам зараз того покажу ютубера. Зараз покажу, яка в мене тепер статистика каналу. І от видите, то мій YouTube канал в YouTube студії. І дивіться, як в мене впав актив. Ви просто подивіться. І от аудиторія та... Дивіться, в мене дуже сильно актив впав. І через ту школу, домашнє завдання і науку. І в мене, дивіться, в мене 98% людей дивляться без підписки. А тільки лише 2% з підпискою. Та ви видите, тільки 2% з підпискою дивляться, а 98% без підписки. І, будь ласка, я вас дуже прошу підписатися на мій канал. Дуже вас прошу. І от то, ставте лайки.
І от, ні, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і також не забувайте про дзвіночок. А з вами я був Ясік Матен. Всім удачі і всім па-па. Всім па-па. До зустрічі.